Всім привіт! Цю красунечку для зйомки відео навіть і переміщати нікуди не потрібно. Вона в мене так підвішена, стоїть, власне, на оцій ось планочці. Тобто така, яка-не-яка опора у неї є. Я її так розмістила, щоб вона була у мене на рівні очей. Тому що мені здається, що саме так вона якось найбільш гарно сприймається. Я намагалась її ставити на стіл, і це вже не те. Вона якось, знаєте, ці ось суцвіття, вони і не те, щоб вони спадають, але і не стоять отак прямо дуже вверх. Вони коротенькі, так, ось, але от такий у неї вигляд. І в підвісному кашпо її тримати теж не варіант, тому що вона не буде отак, як Іріда за розкаш, звисати отак квіточки. Бачите, вони такі в такому, не знаю, навіть в горизонтальному якомусь такому положенні. І отак ось саме десь на рівні очей, десь, можливо, на поличці, якщо ви вирощуєте цей сорт на балконі. Мені здається, от там вона буде найкраще виглядати, дивитися, тому що от зараз дійсно це на рівні моїх очей, те, що я вам знімаю. Це ЮГ Алмазна Россипь. Сорт однозначно в моїх фаворитах. Кущику моєму десь 1,5 роки також. Минулий сезон його купувала. Вірніше, навіть не купувала, мені її подарували до «Історія любові». І це, чесно вам скажу, був найкращий подарунок, який мені, мабуть, найбільше сподобався серед усіх сортів, які я отримувала. І якби я знала, яка вона, я б її навіть і сама купила би, чесно, тому що сорт просто неймовірний. Ви ж бачите, яка вона квітлива, квітне вона постійно. Я її вже неодноразово в своїх оглядах показувала. Цьогоріч, до речі, шапочки трішки менші, ніж вони були минулого сезону, але їх значно-значно більше. Кущик у мене в цьому році у 5 літрах, але весь минулий рік вона в мене була в 3, здається, чи 2,5 літри, чи 3,5 літри підвісному горшечку і прекрасно почувалась. У мене просто було на меті наростити максимально великий кущик. Так, ці машини. Наростити максимально великий кущик. І, ну, не скажу, що мені дуже це вдалося, ну, принаймні цвітіння цьогоріч, мені здається, більш таке рясне. Вона постійно цвіте, дуже довго тримає свої квіти, вони достатньо симпатично, не грязно, я б сказала, відцвітають. Це ось у нас град трошки попадав, ну це трошки, ну так, коричневе. Зазвичай вони наче просто висвітляються і ну, так засихають в такому приблизно кольорі, як є сама квіточка, тому абсолютно не видно. І суцвіт, я ж кажу, тримає надзвичайно довго і паралельно з тим розпускає свої нові квіточки.
Такі ось, бачите, суцвіття в цьому році невеличкі. Я минулого року знімала огляди і там показувала, шапочки були набагато крупніші, ну але ж чим більша їх кількість, тим зазвичай вони менші і самі квіточки теж менші. Я не пам'ятаю, яке минулого року який був розмір квіточки. Ну, в цьому році це, ну, сантиметрів, мабуть, 3. Приблизно квіточка. Дуже гарний такий ніжний бусковий колір. Мабуть, на камеру він все-таки видає більш рожевим, але насправді він має такий фіолетово-рожевий відтінок, оці ось серединки квітів. Тут ось, бачите, більші трошечки шапочки. Можливо, не ті, що розпускалися в саму спеку. Такі ось красунечка. Дуже-дуже люблю цей сорт. Що стосується кущика. Стебла він має такі ось тонкі, чимось подібні до Ірида за розкаш. Чимось подібний до Ірида за розкаш мені. Такі тоненькі, знаєте. От. Кущик сам по собі такий ось невеличкий, ну, сантиметрів, навіть і не знаю, ну, до 20 точно, може 15-18, отак ось по висоті. Так, не знаю, чи вдасться мені так ось показати. Такий ось кругленький, так, щось в мене там малеча вже б'ється. Секундочку, перервусь. Перепрошую, бо то ж залишила двох красунь. Так ось вона виглядає, якщо дивитися зверху на неї. Навіть і не поміщається мені тут в камеру. Тобто, мені здається, отак ось, оце ось її положення, коли з усіх сторін ви там обходите її, з усіх сторін є суцвіття. Ой, кілька, до речі, здається, 2 чи 3 живчика я знімала оце на днях, то трошечки серединка лисувата. Ось, але все одно квіточки в неї зазвичай отак ось по сторонах. Тому щось треба думати на рівні очей, тоді буде отакий ось феєрверк, ви його будете бачити. Я ж кажу, бо коли я отак от ставила, ну це зовсім не те. Ви бачите боковушки шапочок, отак от на столі вона не виглядає гарно. Хіба, мабуть, теж отак ось, якщо попідв'язувати, але ви знаєте, що я не прихильник того, щоб підв'язувати. Я люблю максимально натуральний вигляд квітів і стараюсь просто знаходити для них те місце, де вони будуть показувати себе. Рослинка, в принципі, безпроблемна, зимує дуже гарно. Дуже люблю і за квітливість, за колір, за відносно такий компактний кущик. Ну, все в ній чудово, і вона однозначно одна з моїх фавориточок. Красунечка.